Нахіба це дивитись? Про артхаус існує чимало стереотипів. Хтось думає, що це нудно, довгі плани, в яких не відбувається нічого. А якщо відбувається, то це. Хтось думає, що це обов'язково якийсь екстремальний брудний кінематограф з надмірним насиллям і копрофілією, або навпаки щось настільки піднесене, заумне, високе мистецтво тільки для обраних, а звичайна людина щось зрозуміє, тільки якщо глянути розбір на ютубі, що мав автор на увазі, скритий смисл.
Ти дохуя пиздиш.
Ну і навіть якщо у режисера сенс дуже глибокий і важливий, то чому глядачу для того, щоб його почути, потрібно дивитись таке? Проте я все ж спробую пояснити, що авторське кіно – це чарівна штука, якої не треба цуратися, і якщо ви будете дивитися його без упереджень, то я впевнений, що віднайдете там одні зі своїх найулюбленіших фільмів. Питань багато, тому давайте по черзі. Перше і найголовніше, відчуття фільму важливіше за його розуміння. Слухаючи музику, нам навіть не потрібно розуміти текст для того, щоб протащитись від треку і вловити його настрій. Все, що потрібно, зловити вайб. Якщо це вдається, ви одразу на одній хвилі з автором. Цитата Стенлі Кубріка. Film є або має бути більш схожим на музику, ніж на художню літературу. Він має бути прогресією настроїв та почуттів. Тема фільму, те, що в ньому стоїть за емоцією, сенс, усе це приходить пізніше. Але, продовжуючи порівняння з музикою, в тексті може бути набагато більше, так? Ну, тобто, ви вважаєте, що оцей злий, цей сумний, але без тексту не вважаєте, що перший злий на свого батю, а другий сумний, бо завтра рано вставати на роботу. І от, подивившись 3 сезони Твін Пікса, який вам рекомендували усі друзі, стає питання. А що тут відбулось, блять? Ви заходите на ютубчик з думкою, що, мабуть, щось пропустили, не зрозуміли, може до третього сезону йшла якась інструкція з поясненнями, і знаходите це. 4 години пояснення сюжету. А, стоп, тут друга частина ще на годину 20.
Ну і ще півгодинки, щоб точно все було зрозуміло. Нащо так робити? Знову цитата Стенлі Кубріка. Якщо ви справді хочете щось донести до глядачів, навіть якщо це просто емоція чи ставлення до чогось, тим більше донести ідею, то найменш ефективним і найменш приємним для перегляду буде спосіб зробити це напряму. Воно проникне неглибоко, хіба на дюйм. Але якщо ви досягнете того, щоб люди мусили хвилинку подумати, до чого це ви ведете, а потім самі виявили це, захоплення від відкриття пройде прямо через серце. Слідуючи за цим принципом, можна зрозуміти, чому режисери не спішать розповідати той самий прихований сенс.
Eraserhead is my most spiritual film.
Mm-hmm. Why, elaborate on that if you don't mind.
No, I won't.
Тільки якщо ви самі зануритесь у події і зробите висновок, ідея спрацює. Якщо проговорити це прямо, це просто частина інформаційного шуму, і це ніяк не змінить вашу думку. Найбільше ми пам'ятаємо емоції, і саме з емоційних ситуацій робимо найбільші висновки. Але жоден режисер не буде очікувати від вас пошуку 3000 прихованих послань і натяків. Ми знімаємо кіно не для того, щоб роздивлятись кожен кадр в пошуках пасхалок. До недавнього часу в кінотеатрах це було просто практично неможливо. Єдиний спосіб отримати необхідний досвід – це просто уважно дивитись, не відволікаючись на телефон, і просто переживати історію разом з персонажами.
It's not a goddamn seminar. Stop trying to control everything and just let go. Let go! Right, fine.
Та що якщо я буду дивитись уважно і все одно не зрозумію ту хуйню, яку мав на увазі той Йоргос Лантімос, ну, мабуть, мені просто не дано понять генія. Хороше питання, бо в мене вже написана відповідь. Те, що там напридумував собі режисер фільму, це лише початок, бо сюрприз дивитись будете ви, а не режисер. Що б там не назнімали оператори, ваше сприйняття буде особливим.
I mean, to me, it's very obvious. I mean, of course, King Kong is a metaphor for the slave trade. I'm not saying the makers of King Kong meant it to be that way, but that's the movie that they made, whether they meant to make it or not. To me, King Kong is a metaphor for America's fear of the black male. And To me, that's obvious. But I'm still shocked that a lot of people don't even look at it as that.
Творці Кінг-Конга не здогадувались, що проєцювали своє бачення темношкірих в Америці на film, і спростовували це. Та хороший режисер в курсі з самого початку, що його трактування не істинне. Банально достатньо, щоб у фільмі був персонаж, який вам нагадує вашого кента. В авторів, можливо, була заготовлена роль для нього як абсолютно негативного персонажа, але ви там бачите Віталіка з третього під'їзду і вже ставитесь до нього з більшим співчуттям, або ще з більшою ненавистю, якщо Віталік гандон. Загалом ви подивитесь інший фільм, ніж решта глядачів, і зробите власні висновки про Віталіка, коли побачите, що він там витворяє у фільмі.
What's the film about? What's it really about? No, I don't fucking boy meets girl.
It's like
I don't give a shit about that. Fuck boy meets girl. Fuck motorcycle movie. No, what is really being said? What's really being said? That's what you're talking about. Because the whole idea, man, is subversion. You want subversion on a massive level. You know what one of the greatest fucking scripts ever written in the history of Hollywood is?
What?
Top Gun.
Oh, come on.
Top Gun is fucking great. What is Top Gun? You think it's a story about a bunch of fighter pilots?
Yeah, it's about a bunch of guys waving their dicks around.
It is a story about a man's struggle with his own homosexuality. That's serious. That is what Top Gun is about, man.
Та ми все-таки говоримо про авторське кіно. Звідки цей культ окремих режисерів, якщо глядач суб'єктивно формує все, що захоче? Робота режисера в тому, щоб відкрити вам віконечко у світ. За вікном можуть знаходитись Карпати, там може бути майбутнє, минуле, ваш шкільний клас, буржуазна тусовка або Ніколас Кейдж. Автор визначає місце, героїв, художній стиль і віддає це все на призволяще глядачу, як Господь Бог дав нам цей світ. Іноді мова йде про вікно у внутрішній світ людини, її психологічний стан, іноді в жорстоку реальність, іноді в прикрашені спогади. Та що з цього винести, визначаєте тільки ви. Мені добре вдається висвітлювати поточний стан світу, в якому ми опинилися. Кіно, наче смертник з бомбою, завдяки якого я транслюю поточні проблеми, з якими ми стикаємося, і те, що їх важко подолати. Це може змусити аудиторію почуватися дуже пригнічено та песимістично, але в той самий час це дуже чесно. Я думаю, що історії дозволяють дуже реалістично дивитися в очі тому, що відбувається, і переживати кінематографічний катарсис. Йдеться не про те, щоб розповісти вам, як змінити світ або як ви повинні діяти, тому що щось є поганим, а радше про те, щоб показати вам жахливу, вибухонебезпечну вагу реальності. Ось у чому я вбачаю красу кіно.
Все ж дуже кортить віднайти в кіно якусь мораль і чіткий підсумок.
What? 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 That's what I mean!
Цю мораль надають нам дитячі казки, масова культура, розповідаючи, що добре, що погано, приносять конкретику в життя, але насправді лише вдають, що знають про нього більше, ніж ми. Письменник Kurt Vonnegut чудово відобразив це на своїй лекції. Більшість історій можна дуже легко повторити схематично. Це просто добре, погано, знову добре. В випадку з Попелюшкою погано, прилітає фея краще, танець з принцем чудово, годинник б'є 12 погано, принц знаходить принцесу.
And she becomes off-scale happy.
Коли я працював в кінотеатрі і треба було час від часу заходити в зал для перевірки, я буквально міг передбачити, що за настрій буде зараз в картині, знаючи, скільки хвилин фільму пройшло. Більшість фільмів з мас-маркету виглядає однаково. Ось так. І коли в «Спайдермені» з'являється Джейк Джилленхол з цікавою мотивацією, типа всю кар'єру Тоні Старк відбирав його славу і винаходи, насміхаючись і годуючи своє величезне его, вся цікавість цього героя знищується за одну сцену.
It's going to cause a lot of casualties.
Oh yeah, more casualties, more coverage. I gotta cut through the static. London is a beautiful city and it will suffer, but they can rebuild. I mean, if I'm gonna be the next Iron Man, I need to save the world from an Avengers level threat.
Окей, тепер він просто любить вбивати людей. Чому? Ну, тому що він злодій в сюжеті, альо. Не зрозумійте мене неправильно, є фільми, які використовують цю схему просто неймовірно, і, умовно, Джон Вік при всій своїй передбачуваності дивиться чудово. А потім Воннегут береться за шекспірівського Гамлета, який починається майже так само, як Попелюшка, читається не менш цікаво, проте, виявляється, дуже важко зрозуміти, де там хороші новини, а де ні. Навіть після смерті Гамлета ми не розуміємо, чи його шлях помсти за батька був вірним рішенням чи згубною помилкою.
We are so seldom told the truth. And in Hamlet, Shakespeare tells us We don't know enough about life to know what the good news is and the bad news is.
І приблизно те саме відбувається, коли ви додивляєтесь артхаусне кіно. На вас накидають сирі емоції, доводять до катарсису, а визначаєте, хто поганий, хто хороший, ви. Це не означає, що головний меседж – це все неоднозначно. Просто автор не проєцює свої погляди і показує реальність настільки відверто і неупереджено, наскільки може. Негативний приклад від Стівена Спілберга в списку Шиндлера. Так, film, звичайно, антивоєнний, він дійсно відображає жахи Голокосту та доводить цю тему до масової аудиторії. Та, як зазначив єврейський письменник Імре Кертес, дійсно переживши Аушвіц, кінцівка задає дуже позитивний тон, упускаючи травматичні психологічні наслідки жертв та загалом підкреслив, що, мабуть, неможливо передати у кіно ці жахи, якщо автор не перейшов через це самостійно. А сам Шиндлер, до речі, далеко не святий герой, це типа як зараз зробити фільм про хорошого руського, який рятує частину українців від війни, і оголосити таке геппі-ендом. Тому Спілберг скоріше хайпить і маніпулює емоціями глядача, ніж намагається дійсно передати в кіно Голокост. Краще б зняв документалку. І знову фраза Стенлі Кубріка. Думаєте, цей фільм був про Голокост? Це ж історія про успіх, хіба ні? Голокост – це вбивство близько 6 мільйонів людей. Список Шиндлера про 600 людей, які вижили. Хтось зараз каже, життя і так важке, навіщо ще знімати кіно, яке буде вас грузити та робити життя важче? А кіно і не знімається для того, щоб страждати. Воно знімається для того, щоб боротись і жити. А просто ігнорування проблем насправді зробить все тільки гірше. Зараз більшість країни це вже усвідомила. Проте масова культура любить хеппі-енди, навіть якщо вони дуже віддалені від реальності або малоймовірні. Такі фільми приємно дивитись, та вони рідко щось змінюють в нашому світогляді, бо просто дають вам саме те, що ви хочете. Зате мені було достатньо один раз подивитись Шушу для того, щоб отримати вічну відразу до комуністичного Китаю, незворотність, щоб бетонно усвідомити, що зґвалтування – це безговірно невиправдовний піздець, Окча, щоб дуже передивитись свої погляди на вегетаріанство, екстаз, щоб, блядь, ніколи не вживати ЛСД, а дім, який побудував Джек, щоб в своїй творчості не зловживати впливом на інших, бо людяність важливіша за хуїтельний постмодерновий концепт. Судячи з інтерв'ю режисерів цих фільмів, ні у кого не було цілі довести глядача до такої моралі, і я впевнений, що з цих самих картин інші люди винесли зовсім інші висновки. Та через високий емоційний вплив на глядача при відсутності хеппі-енду і чіткого меседжу доводиться формувати цей меседж самому.
Прямо як в реальному житті, прикиньте.
What do we learn, Palmer?
I don't know, sir.
I don't fucking know either. I guess we learned not to do it again.
Yes, sir.
I'm fucked if I know what we did.
Yes, sir. It's hard to say.
Jesus fucking Christ.
Інший стереотип про артхаус – це надмірна жорстокість та інші неподобства, які краще не дивитись на повний шлунок. Ну, по-перше, жорстокість зустрічається далеко не всюди. Більше всього, як і в мейнстрімі, знімається драм та комедій. А часто, якщо жесть і присутня в кіно, то займає невелику частину хронометражу. Якщо у вас жорсткий тригер на вид крові та насилля, нормально оминати такі фільми стороною. Та коли класичні фільми жахів роблять акцент на гострих відчуттях і за розчленуванням другорядного персонажа не стоїть буквально нічого, в артхаусі це буде скоріше інструмент для передачі внутрішніх переживань персонажа. В типових жахах самоціль визвати емоцію переляку, як у комедії викликати сміх. В авторському кіно самоціль – це дослідити жорстокість світу загалом, або, наприклад, цинічність людської душі, або саму емоцію страху, або що завгодно на вибір автора чи глядача. До того ж, шокуючі сцени – це ще інструмент для того, щоб транслювати відчуття до глядача. Що для мене важливо в історіях жахів, так це споглядати за тим, що насправді жахає в людстві, а не просто світити на це ліхтариком і тікати регочучи. У ранніх культурах з язичницькими віруваннями світло і темрява шанувалися однаково, люди постійно були поруч зі смертю. У сучасній західній культурі ми цього не маємо, і жахи – це місце, де можна знову зануритись у темряву. Ну і до того ж наш світ – це жорстока штука. Так, це не дуже приємно дивитись, та це більш відверто транслює те, що відбувається навколо. І чому б відверто не поділитись один з одним відчуттями страху, втрати, переживанням травм і болі. В якійсь мірі ми усі з цим перетинаємось, і розуміння того, які часом жахливі речі можуть траплятись у світі, формує вам більш об'єктивну картину світу. Якщо ви не ігноруєте погане, а перетравлюєте це, рефлексуєте, то ви, по-перше, будете більш підковані до особистих життєвих випробувань, а по-друге, краще розуміти оточуючих людей зі своїми травмами та поглядами.
Ой, важко дивитися серйозне кіно. Важко, важко. Ну, тобто, це важко, я не хочу, мені в житті вистачає цієї важкості.
Угу.
Боже, і дивитися це ще в кіно.
Постійно так.
Так, хоча, як на мене, це певна рефлексія. Там, на те, що з нами відбувається, те, що, скажімо, відбувається з людьми, з якими ти можеш там через одне рукотискання бути знайомим.
Це певна рефлексія відпускати через подібні речі, в яких досить щиро та, може, неприємно для тебе, як для людини, розповідаються історії людей, рефлексувати та знаходити, скажімо, можливості переосмислити або відпустити щось, або навпаки про щось задуматись. Тобто ці такі речі, про які не люблять ретранслювати, тобто, в принципі, рефлексії в нас не сильно люблять рефлексувати, в нас досить сильно люблять забутися.
Ні, ну, або можете дивитись «Шалене весілля» і свінгерів. Нам же не треба свідомо аналізувати світ, в якому ми знаходимося, розвиватись, ставати розумніше, розуміти людей, які нас оточують, вчитись, блядь, на чужому досвіді. Нам не потрібна культурна молодь в країні, нам це нахуй вообще не надо. Ми, блядь, вне культури, вне політики, нахуй. Це все добре, звичайно, але що як дивитись просто нудно. Довго нічого не відбувається, знайти щось важливе для себе вдається далеко не завжди, і при всьому бажанні нічого там не чіпляє. Ну, для початку просто дайте собі трошки часу. Якщо ви звикли до перенасиченого динамічного кіно, то це приблизно як з чіпсів і кока-коли переходити на їжу без підсилювачів смаку. Нема звичного приливу дофаміну і перегляд стає нестерпним. Через це може скластись стійке враження, що подібне кіно не для вас, а фестивальні фільми переоцінена нудятина ні о чому. А проблема частіше всього просто в звичці. Чим більше ви будете дивитись повільних розмірених фільмів, тим більше ви будете відчувати задоволення від подібного ритму, бо почнете звертати увагу на деталі та переваги. Класичні екшени, може, насичені візуально, але артхаус насичений ідейно. Тут кожен погляд, кожен рух і тремтіння голосу можуть мати кардинальний вплив на сюжет і ваші емоції. Про те, як витягувати цей сенс з фільму, я розповів вже в першій частині відео. Ну і про те, що відчуття стоїть на першому місці, теж не забуваємо. Якщо потрібно передати глядачу стан втоми, сірої буденності, або життя після смерті без емоцій, почуттів, розуміння часу та сенсу. Для того, щоб фільм дослідив ці явища і навів вас на цікаві думки та рефлексію, то чому би не зробити першу половину фільму відверто нудною?
Також проблема може бути в нерозумінні контексту історичного, політичного. Я особисто вважаю, що реально хороше кіно не потребує ніякого контексту для розуміння, але все-таки, якщо ви беретесь за апокаліпсис сьогодні, то, звичайно, не завадить розібратись, а що взагалі США роблять у В'єтнамі і чому. Незрозумілих моментів стане явно менше, і ви зможете більше зосередити увагу на ключових моментах фільму. Окей, але з твоїх слів звучить, що, типа, ну, вообще поганих фільмів не буває. Типа, ти що, йобік, так, ну, вообще, типа. Та ні, погані фільми бувають. Буває абсолютно пуста нудятина. 10 часов режу воду — це не геніальний артхаус, бо зачепитись за щось думкою там майже неможливо. Якщо кіно складається з набору заїжджених штампів, думку ніяк не збуджує, не привносить оригінальних ідей чи маніпулятивно наштовхує на ідеї, які вам огидні, можете обливати його лайном. Тільки про всяк випадок пам'ятайте, що доволі часто все хєрове, що герої роблять в картині, може бути якраз збірником усього, що режисер і сам ненавидить. Можливо, хейт слід направити на цих персонажів, події, а не на фільм. Загалом, для того ж, для чого ми дивимось будь-яке інше кіно. Нещодавня «Дюна» дивиться, по суті, як артхаус і сильно покладається на бачення Вільньова, залишаючись блокбастером за 165 мільйонів доларів. А Вес Андерсон, що починав в 90-х як інді-режисер, схильний до шаленого перфекціонізму, зараз збирає неймовірний зірковий каст, та й дивитись його дуже легко та приємно. Можна зациклитись на одному жанрі, ну, але це як їсти шаурму в одному ларьочку, коли через вулицю є щось набагато крутіше, а в іншому місті є щось, що взагалі переверне твій світ. Переваги саме авторського кіно. Рішення не приймаються маркетинговою командою з прорахунком двох-трьох сиквелів для кожного фільму, так що після сеансу ви виходите з почуттям, що вас десь наїбали, до вас не ставляться як до хомячка, який всліпу має жерти зручний динамічний контент, а розмовляють на рівних, діляться найтаємнішим і найважливішим своїм баченням, де найменшу деталь можна довести до ідеалу і розмістити в гармонії з повною картиною.
Yeah, that's it. That's it. Okay, save the show. Thank you, man.
Майже кожен авторський проект – це проект мрії для режисера. Ну і очевидно, якщо зйомочна команда приходить на роботу з натхненням, любов'ю до того, чим вони займаються, то це позначиться і в фінальному продукті.
Cool, let's just do it one more time. Why? Because we love making
До того ж, культура загалом – це душа нації. Вона підтримана в складні часи, може придати сил, сильний катарсис в фільмі, може нагадати про сенс життя навіть в момент повної безнадійності. А ще більше підтримують донати ЗСУ і волонтерам, посилання в описі. Якщо ви відкриєте список найвидатніших українських фільмів, то побачите, що він майже повністю складається з артхаусу. Але наших глядачів, навіть дуже розумних і досвідчених, дуже важко затягнути на щось подібне в кінотеатр. Може, вже час відкинути стереотип, що то щось страшне і незрозуміле. Сподіваюсь, що підбірочки фільмів, які потрапили до цього відео, вистачить для того, щоб хоча б зацікавити вас, дивитись щось нетипове. А якщо ні, то, сука, не жалійтесь потім, що у вас криза середнього віку, нічого не приносить бажаного задоволення, нема чого подивитись на Нетфліксі, життя вже не те, кіно вже не те, нічого не приносить бажаного задоволення, блядь, конечно, не приносить, нахуй, сум, журба, нескінченна журба.